На хвилях вашого серця. Українське радіо в Канаді. Українське радіо в Канаді. Diaspora FM. Diaspora FM.
7 година ранку, п'ятниця, 20 вересня 2024 рік. Ви на хвилі 96,1. Вас вітає українська радіопрограма «Diaspora FM» та його ведуча Тетяна Лісовин. Дякуємо нашим слухачам, що приєдналися до випуску. Щоб не пропустити наші етери, підписуйтесь на наш YouTube-канал, коментуйте та вподобайте наш контент. Також ми є в телеграм-каналі Diaspora FM. Отож сьогодні у випуску українські та міжнародні новини, рубрика «Цей день в історії». Не повірите, але до кожного дня народження я просила у батьків або пластикову ракету, або набір хімічних речовин, або сумку лікаря. Життя мені подарувало все й одразу. Сьогодні ми будемо мовити про першу канадську жінку-астронавта, етнічну українку Роберту Бондар. У рубриці «Поезія незламних» вірш берегині українського віршованого слова Ліни Костенко. І протягом етеру лунатиме чудова українська музика. Залишайтеся з нами, наразі актуальні українські та міжнародні новини. Вибухи на складах боєприпасів у Торопці, якими будуть наслідки для Росії. ЗСУ зупинили контрнаступ російських військ на Курщині. Яка там наразі ситуація? В ООН заявили, що готові прибути на Курщину на запит України, але потрібен дозвіл РФ. Вибухи пейджерів у Лівані, скільки бойовиків Хезболи постраждало, хто стоїть за спецоперацію і як це реалізували. Небачений паводок у Польщі. Україна відправляє на допомогу своїх рятувальників. США скорочують постачання допомоги Україні через брак запасів озброєнь. Додаткові видатки на оборону на майже 500 мільярдів гривень. Умєров розповів, куди спрямують кошти. А тепер більш детально. Атака дронів на склади боєприпасів біля російського місця Торопець Тверської області не тільки зменшила ворожий арсенал, що позначиться на бойових діях на лінії фронту, вибухи на ворожій території змусять росіян відчути присутність війни та підштовхнуть їх до тиску на власні еліти для її завершення. Таку думку висловив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк на YouTube-каналі РБК Україна. Знищення цієї інфраструктури оптимально буде впливати на події на лінії фронту і буде суттєво впливати на соціальні наслідки в РФ, сказав він. Водночас Подоляк додав, що таких ударів повинно стати значно більше і не тільки з використанням українських дронів.
Українській армії вдалося зупинити російський контрнаступ у Курській області. Ворог намагався атакувати з флангів, але був зупинений. Про це повідомив представник створеної на цій території комендатури Збройних сил України Олексій Дмитрашківський в коментарі агентству ЄФП у середу 18 вересня. Український військовий чиновник визнав деякі незначні успіхи Москви, але загалом російська армія провалила наступальні операції з флангів. Також, за словами Дмитрашківського, ворог увійшов в один з населених пунктів, почав бої за інший населений пункт, але при цьому потуги росіян закінчились. Ситуація стабілізувалася і сьогодні все під нашим контролем. Вони не досягнули успіху, резюмував представник комендатури ЗСУ. В Організації Об'єднаних Націй готові прибути на контрольовану Україною територію Курської області РФ, але потребують дозволу від Росії, заявив речник ООН Стефан Дюжарік, повідомив 17 вересня «Голос Америки». Так він прокоментував відповідний запит Міністерства закордонних справ України. 16 вересня МЗС повідомило, що звернулося до Організації Об'єднаних Націй і до Міжнародного комітету Червоного Хреста із закликом приєднатися до заходів гуманітарного реагування в районах Курської області Росії, які перебувають під контролем Збройних сил України. Російська влада ці заяви поки не коментувала, а заяву МЗС України Москва назвала провокацією. 9 загиблих, понад 2800 поранених у Лівані через те, що популярні серед членів терористичного угрупування Хезбола пристрої протягом години вибухали по всій країні. Ізраїльський Мосад і армія від коментарів відмовилися, однак і офіційний Ліван, і Хезбола звинувачують в цьому саме їх. Американський телеканал CNN, посилаючись на власні джерела, теж стверджує, що ізраїльська операція. Про це йдеться у сюжеті кореспондентів ТСН Яни Слісарчук. У Лівані раптово почали вибухати пейджери. Поранення очей і рук стається найчастіше. За інформацією The New York Times від анонімних місцевих джерел, всі дістали одне й те саме повідомлення. Багато хто подивився на нього і буквально за кілька секунд пейджери вибухнули. Польський уряд запропонував стан стихійного лиха в Нижньосельському, Опольському та Сілезькому воєводствах. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час прес-конференції, передає Суспільне. Ми вводимо стан стихійного лиха для підвищення ефективності роботи служб та боротьби з наслідками повені. Він триватиме 30 днів і охоплює частину Нижньосілезького, Опольського та Сілезьких воєводств, заявив в уряді. Європою поширився циклон Борис. Сильний вітер і зливи спостерігаються у частині Польщі, Австрії, Чехії, Угорщині, Румунії та Словаччині. Через повені у Польщі та Чехії залізничні оператори обох країн тимчасово скасували низку рейсів. У результаті стихійного лиха є загиблі та поранені.
У США скоротили свої пакетні допомоги Україні в останні місяці. Про це повідомило видання CNN з посиланням на двох американських чиновників. За даними видання, пакети допомоги зменшуються, оскільки в Пентагоні скоротилися запаси зброї та обладнання, які США готові надіслати Києву, а виробники зброї США не встигають їх поповнювати. Хоча Білий дім все ще має 6 мільярдів доларів, доступних для озброєння та оснащення України, та Пентагону не вистачає запасів, які він готовий передати, повідомили посадовці в інтерв'ю CNN. США нарощують виробництво ключових товарів, таких як 155-мм боєприпаси та ракетні системи «Петріот», як для постачання в Україну, так і для поповнення американських запасів. Але це багаторічний процес, який не зможе швидко задовольнити зростання попиту, пише CNN. Верховна Рада ухвалила збільшення видатків на оборону на 495,3 мільярди гривень у 2024 році. 274,4 мільярди гривень спрямують на виплати захисникам та їх сім'ях, 76,2 мільярди на озброєння та техніку. Про це розповів міністр оборони України Рустем Умєров, передає УНН. Сьогодні Верховна Рада ухвалила дуже важливе для країни рішення – збільшити видатки на оборону у 2024 році на 495,3 мільярда гривень. Це дозволить не тільки краще підтримувати наших військових, але й посилить оборонні можливості країни, написав Умєров у Фейсбук. Щодо культурних новин Канаді та агломерації Ванкувер. Наразі йде показ українського фільму «Конотопська відьма». У прокаті фільм по таким містам, як Канади, як Калгарі, Торонто, Ванкувер, Гамільтон. Фільм йде українською з англійськими субтитрами. Кошти від продажу квитків підуть на допомогу українській армії. Також 28 вересня у Ванкувері буде проводитися перший вуличний фестиваль Ukrainian New Fest West. Автентична українська їжа, українська музика, народні ремесла, сучасні українські бренди та крафтові вироби, майстер-класи та все, що об'єднує українців, спільні культурні цінності й любов до українства.
Не питай, що я побачив у твоїх очах. Вони як ліки від душевних ран. Ти світло і тінь, ти день і ти ніч. Купа, купа різних людей навколо, сотні божевільних ідей. У Тобі так багато різних сторін, ти біля вершин, летиш наче птах, в твоїх очах такий безмежний океан. Я в них знаходжу свій баланс, теплі вечори, коли поруч ти, я відчуваю любов в твоїх очах. Я бачу справжні почуття, і я люблю тебе щодня, щоночі палають очі, коли я поруч з тобою. Засинай, я завжди поруч у твоїх думках, і навіть якщо розділяє нас світло і тінь, день або ніч, купа, купа різних людей навколо, сотні божевільних ідей. У тобі так багато різних сторін, ти біля вершин, летиш наче птах, в твоїх очах такий безмежний океан. Я в них знаходжу свій баланс, теплі вечори, коли поруч ти, я відчуваю любов в твоїх очах. Я бачу справжні почуття, і я люблю тебе щодня, щоночі палають очі, коли я поруч з тобою.
Рубрика «Цей день в історії». Отож 20 вересня історики зафіксували такі події. У 1246 році в Орді через відмову поклонятися ідолам зображенню Чингісхана убитий князь Чернігівський Михайло. У 1917 році канадський парламент надав право голосу матерям, дружинам і сестрам солдатів, які воюють на фронті. Цього дня в 1991 році була створена Служба безпеки України. Відповідну постанову ухвалила Верховна Рада, місія СБУ – безпека України та її захист. Також 20 вересня народилися у 1883 році український живописець, графік, педагог і письменник Михайло Жук.
В 1893 році народився український військовий діяч, головнокомандувач Національної оборони Карпатської України, підполковник армії УНР, який очолив загони гайдамаків в армії УНР, був директором фінансів урядів в Карпатській автономії у складі Чехословаччини та командував Карпатською Січчю. 20 вересня 1929 року день народження Івана Світличного, поета, літературознавця, критика і одного з засновників українського руху опору. А в мене тільки слово, те, що мати навчила мене першим вимовляти, навчила гідно на устах нести. Все своє життя уродженець Луганщини боровся за незалежну Україну та українську мову. Його приватна бібліотека була однією з найбільших і з найкращих в Києві. Виступав проти політики русифікації, тому не раз опинявся за ґратами. Перше Світличного заарештували в 1965 році на 8 місяців. Після виходу з в'язниці йому заборонили працювати за фахом, та він публікував власні твори через псевдоніми.
Не хотілось би так залишитися без моря, не хотілось би так захлинутися на мілі. Заповіді, якби дозволяють захотіти, а буденні, але не дають нам до моря йти.
Чутно, нудно і хочеться удвох спати, знати пілюлі від вина. Дайте знайти вінілові слова. Дайте, дайте до дна.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день. О, мама, в той день. І побачу чайку, я в польоті в небі, не в плоті, а в той день. О, мама, в той день. Дайте мені листок.
І небезпечно вночі, не цікаво удень, і каміння летить, проростає насіння з нього.
Чудно, нудно воно тепер навпіл. Гості кості кладуть собі на стіл. Дайте знайти вінілові слова. Дайте, дайте до дна.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день, той день. І побачу чайку, я в польоті в небі, не в плоті, а в той день. О, мама, в той день. Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день, той день. І побачу чайку, я в польоті, я в небі, не в плоті, я в той день. О, мама, в той день. Дайте мені листок.
Рубрика «Україноканадці. Історії, що надихають». Відомо, що канадська українська діаспора – одна з найчисленніших і наймогутніших у світі. Серед її представників наукова та творча інтелігенція, меценати, спортсмени, політики. Серед них є особлива постать – тендітна жінка, яка пройшла через терні до зірок і довела, що український характер незламний. Роберта Лін Бондар – перша канадська жінка-астронавтка і перша лікарка-неврологиня, яка побувала у космосі. Народилася вона 4 грудня 1945 року у місті Су-Сент-Марі, провінція Онтаріо. Її предками були етнічні українці, котрі свого часу залишились покутське містечко Городенка, нині Городенківський район Івано-Франківської області, та в пошуках кращої долі вирушили на північноамериканський континент. З дитинства мріяла про професію вчительки або астронавтки. Коли мені виповнилось 8 років, стати космонавтом було найцікавішим, що я могла собі уявити.
В одній з автобіографічних книжок «Торкаючи землі» Роберта зізналася, що завжди захоплювала наука і космічні польоти. Не повірите, але до кожного дня народження я просила у батьків або пластикову ракету, або набір хімічних речовин, або сумку лікаря. Життя мені подарувало все й одразу. Для того, щоб втілити мрію доньки, батько Роберти обладнав для неї домашню лабораторію, де дівчинка проводила різноманітні біологічні досліди. У школі Роберта захоплювалась астрономією, спостерігала за зірками, читала наукову і фантастичну літературу. Після школи Роберта навчалася у Гвельфському університеті, що у Канаді, випускницею якої стала в 24 роки. А невдовзі дівчинка захистила дисертацію у галузі медицини в університеті в Торонто. Роберта Бондар – науковиця, неврологиня. Вирішивши стати астронавтом, опанувала пілотування літаком. Працювала у військово-медичній школі університету Макмастер у Гамільтоні, університеті Західного Онтаріо, медичному центрі Бостону, США. Зарахована до загону астронавтів у 1984 році. Закінчила підготування до космічного польоту в НАСА в 1992 році і 22-30 січня 1992 року Бондар стала першою канадською жінкою-астронавтом. 22 січня 1992 року відбувся запуск ракети з першою жінкою-канадкою. Космічний політ тривав 8 діб, під час якого проводили дослідження впливів антигравітації невагомості на людину та рослини. Вона переконана, що результати проведених нею та її колегами експериментів допомагають вивчати тяжкі захворювання, зокрема діабет та хворобу Паркінсона. Після повернення вона стала володаркою численних урядових нагород, членом Королівського наукового товариства Канади, почесним доктором понад 20 університетів США та Канади. Ім'я Бондар увічнено у залі слави Канади. Ним названо кілька шкіл, а в її рідному місті – парк. Астероїд головного поясу 13693 Бондар, відкритий 4 жовтня 1997 року, теж носить її ім'я. На честь 25-річчя її космічної місії в Канаді випустили колекційну срібну монету номіналом $25.
Навкруги найкращі люди, та на серці, мов бермуди.
І куди б і не втікала, та усе, усе віддала.
Щоб потрапити додому, змити з душі втому, обійняти рідних і розтане слідом серце, що мов камінь, спогади погані, знову будуть мрії, ти мене зігрієш.
Додому, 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 додому.
Додому, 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 додому. А я п'ю каву у Парижі, ну а ти шукаєш тиші. Ми загоїмо всі рани, і розтане біль, розтане. Як повернусь я додому, змию з душі втому, пригорнусь до тебе, стане ясним небо, на світанку знову обійми ранкові, твої рідні очі, я в них тонути хочу. Додому, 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 а я додому, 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 додому.
Коли імла всю землю нас з тобою накрила, моя весна мені дала ти золоті крила. Я знаю, що скажу я знов, повір тільки знов. Звільнимо рідний край, я повернуся додому, так і знай.
Додому, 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 а я додому, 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 а я додому, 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 а я додому, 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 а я.
Ну що ж, наразі рубрика «Поезія незламних». На світі можна жити без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, а в звужених – збіговисько дрібниць. Ми щодня дякуємо захисникам України, транслюємо всьому світу духовний меседж країни незламних людей. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Ну що ж, добігає до завершення наш етер. Дякуємо, що слухали українську радіопрограму в Канаді Diaspora.FM. Бо де б тільки не билося українське серце, там є Україна.
Ти моя сила і моє натхнення, тобі я пишу, моя країно, найчистішу любов у серці ношу. Рідніше немає, знайомі простори, такі добрі люди. Ти всіх обіймаєш у сонці ранковім, краса твоя всюди. Україно, крізь роки неси віру, світлу мрію, силу, хай з тобою буде навіки доля, свята незламна воля. Погляд милує і закохує в себе чарівність твоя. Гори почують і летить аж у небо, ця пісня жива, могутня і вічна, у подвигах славі своєму народі. Свята і велична, твоїми піснями земля наша сходить. Україно, крізь роки неси віру, світлу.